Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні учасники нашого засідання. Давайте перевіримо зв'язок. Підключіть, будь ласка, хто може, камери, звук. Підкажіть, чи чути мене, видно.
Доброго дня.
Доброго дня, вас чути та видно.
Так, вас чутно.
Доброго ранку.
Так, вибачте ще раз, а то я, мабуть, не підключила звук. Видно, чути мене?
Доброго дня.
Чутно і
Так, вас видно.
Чутно.
Дякую. Дякую. Отже, доброго ранку ще раз. Давайте, у нас 10 година вже, давайте перевіримо, чи є в нас на громадських слуханнях представники суб'єкта господарювання.
Доброго дня.
Є.
Так, є.
Так, дякую. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості? Можете озвучити або написати в чат. Так, в чаті поки що нічого не бачу. Ніхто не озвучує, що вони є представниками громадськості. Давайте тоді почекаємо ще хвилин 15. Можливо, хтось захоче підключитися, можливо, хтось через технічні якісь проблеми не може підключитися, і будемо продовжувати наше засідання.
Доброго ранку ще раз. Давайте будемо продовжувати наше засідання. Вже в нас 10:15. Сподіваюся, що всі, хто хотів підключитися, підключились. Тому ще раз я попрошу, так як в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, представитись всіх учасників наших громадських слухань, назвати прізвище, ім'я та кого ви представляєте. Давайте, будь ласка, Денис Матохін.
Доброго дня іще раз. Матохін Денис, представник суб'єкта господарювання, Полтавагазвидобування.
Дякую. Ростислав Банк.
Доброго дня ще раз.
Добре.
Ростислав Банк, представник суб'єкта господарювання АТ «Укргазвидобування».
Дякую. Аліна Прохоренко.
Доброго дня. Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Юлія Янкелова.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання «Укрнійгаз».
Дякую. І Наталія Німець. Пані Наталія, якщо ви не можете озвучити, ви можете написати в чат.
Наталія Німець також представник суб'єкта господарювання «Укргазвидобування».
Ну, я бачу, що написано УГВ. Добре, дякую, пан Ростислав. Тоді, значить, у нас зараз 7 учасників громадських слухань, будемо розпочинати. Отже, сьогодні в нас 13 серпня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає облаштування Коломацького ГКР, а саме реконструкція Коломацької УКПГ з встановленням нового технологічного обладнання, реконструкцію комерційного пункту вимірювання витрат газу, нового будівництва газопроводу лупінгу, вихідного газопроводу Коломацької УКПГ. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились офлайн. Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями слухання з березня 2020 року не проводились. А громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка також зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає облаштування Коломацького ГКР, а саме реконструкція Коломацької УКПГ, встановлення нового технологічного обладнання, реконструкцію комерційного пункту вимірювання витрати газу, нового будівництва газопроводу люпінгу, вихідного газопроводу Коломацької УКПГ. Коротко розкажу про хід даної процедури. 22 травня 2024 року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля було розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом подання повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. 11 липня 2024 року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля, та завантажено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 15 серпня 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщені у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначені в пункті 9 оголошення. Отже, ще раз я звертаюся до представників наших громадських слухань. В нас на 10:22 зафіксовано 7 учасників громадських слухань. Двоє з учасників громадських слухань – це представники Міндовкілля як організатор. І 5 представників громадських слухань озвучили, що вони є представниками суб'єкта господарювання. Я ще раз звертаюсь до представників, чи немає серед вас представників громадськості, ви можете написати про це в чаті або озвучити в мікрофон. В чаті в нас тиша, в мікрофон ніхто не озвучив, що він є представником громадськості. Отже, в такому разі я фіксую, що на 10:23 на наших громадських слуханнях не зафіксовано представників громадськості. Ще раз наголошую, що з 7 учасників двоє – це представники Міндовкілля і п'ятеро – це представники суб'єкта господарювання.
В такому разі, відповідно до вимог постанови КМУ від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає облаштування Коломацького ГКР, а саме реконструкція Коломацької УКПГ, встановленням нового технологічного обладнання, реконструкцію комерційного пункту вимірювання витрати газу, нового будівництва газопроводу лупінгу, вихідного газопроводу Коломацької УКПГ. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.
Дякуємо, гарного дня.
Дякую, до побачення.
Побачення.
До побачення.